Лавада, мабуть, ти вже чула про цю програму очищення і чула про те, що вона є однією із найкращих програм очищення організму. І знаєш що? Це правда. Вона допомагає з тим, що знайоме майже кожному. Проблеми з травленням, здуття, запори, відчуття тяжкості. І головне тут не просто трави, а каолінова глина. Вона як природній сорбент витягує токсини і чистить кишечник, підтримує лімфатичну систему і зменшує запалення. І все це відбувається м'яко, без голодування і стресу для нашого організму. Мені вже цікаво, яка вона на вкус, і я вам скажу, що після неї реально відчуваєш легкість у тілі, таке оновлення. Це ніби, знаєте, натиснути кнопку перезапуск і перезапустити себе заново. І я теж вирішила її пройти, бо хочу відчути це на собі. І якщо ти теж хочеш дати своєму тілові шанс оновитися, напиши мені. Підкажу, де взяти, як правильно пройти і що треба робити, щоб твоє тіло отримало максимальний результат.